Ще раз доводить, що Біблія просто, ну, вона настільки безгранна книга, в неї навіть є пісні. Це пісні над піснями Соломонові. Давайте почитаємо. Це туга молодої за своїм молодим. Нехай він цілує мене поцілунками уст твоїх, бо ліпші кохання твої від вина, на запах оливи твоєї запашні твоє ймення. Неначе олива розлита, тому діви кохають тебе. Потягни ти мене за собою, біжім. Цар випроводив мене у палати свої, ми радіти та тішитись будемо тобою. Згадаємо кохання твої від вина приємніші. По правді кохають тебе. Дочки Єрусалимські, я чор... чорна та гарна, немов ті намети кедарські, мов занавіси Соломонові. Не дивіться не те, що смуглявенька я, бо ж сонце мене опалило, сини неньки моєї на мене розгнівалися, настановили мене спорожити виноградника та свого виноградника власного встерегла я, не встерегла я. Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя, де ти пасеш, де даєш ти спочити у спеку отарі? Пощо біля стад твоїх друзів я буду, немов та причинна? Якщо ти не знаєш цього, вродливіше посеред жінок, то вийди собі за слідами отари і випасуй при шатрах пастуших козлятка свої.